Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні у нас 3 червня і поспів ранній сорт черешні Гігант Ред. Це в мене сигнальне плодоношення даного сорту. Як бачимо, сорт має дуже розкидистий габітус крони. Це нам говорить про те, що сорт добре підходить під формування з центральним провідником, такі як веретено, модифікація веретена, також такі системи, як стовпчата моновісь. І дивимося, що сорт гарно формує плодову деревину у пазухах однорічних гілок. Це також свідчить про те, що сорт, якщо враховувати габітус крони, також тип плодоношення, ще більше нам підходить під формування центральним провідником. Проте, якщо грамотно вивести вісі на системі іспанський кущ, то цей сорт досить гарно себе також буде показувати на системі іспанський кущ. Набір хромосом цей сорт має S1, S3, тобто він є не самоплідний і його потрібно запилювати. Бажано декількома сортами, щоб забезпечити йому перехресне запилення. В цьому році у нас посуха, тому більшість черешні всіх сортів калібр не набирає. Проте все одно у цього сорту заявлений дуже високий калібр, тому він його також тримає, хоча менший, ніж зазначено через посуху. Сорт має довгу плодоніжку, ось таку форму ягоди. Колір червоний, він не набирає темно-чорного такого кольору, як більшість люблять. Але також сорт дуже гарний. Він через свій набір характеристик є цікавий в плані промислових насаджень. Давайте зробимо замір ваги 11 грам. Звичайно, це не весь його потенціал, тому що цей сорт може мати до 15-16 грам. Тут майже 12,5 грам.
12 грам. Ну, враховуючи, що в нас посуха, дуже і дуже гарний результат. Черешня надзвичайно крупна. Також цей сорт називають Прайм Гігант. Ну, у нас в основному використовується назва Гігант Ред. Спробуємо ще заміряти діаметр. Ну, однією рукою тримаючи телефон, іншою заміряти не дуже приємно. Ну, практично 32 мм. Дуже гарний результат. Я думаю, що при тому, якби були дощі, то результат був би 34, можливо і більше. Ягода гарна. Скуштуємо. Ну, по смаку, якщо брати рівень цукру, в бріксах буде десь приблизно 17. Дуже солодкий сорт. Ягода щільна, але в міру. Наприклад, якщо порівнювати з таким сортом, як Фольфер, то, звісно, не така щільність, але вона і не є м'якою. Я так розумію, сорт має середню стійкість або вище середньої по розтріскуванні. У нас декілька днів тому була злива, і враховуючи те, що була у нас посуха близько 2-2,5 місяців, і тут раптово випала велика кількість опадів, якби в такій ситуації черешня мала би тріщати. Але, як бачите, таких тріснутих плодів немає. Нагадаю, що ми в основному саджанці вирощуємо під садівництво. І кого цікавить цей сорт в плані насаджень під сад, До окуліровки можете зв'язатись зі мною і підберемо вам правильно запилювач, допоможу з консультацією у плані формування, подальшої обрізки і тому подібне. Тому, кого цікавить, звертайтеся, коментуйте і до побачення.